Фаза місяця сьогодні: як буде виглядати місяць 28 липня 2025 року. Місяць сьогодні, зростаючий півмісяць і погляд у майбутнє космічних спостережень. Спостерігати за місяцем – це діяльність, яка об'єднує покоління. Від стародавніх цивілізацій, які визначали час за фазами супутника Землі, до сучасних астрономів, які вивчають його геологічну історію, місяць завжди був джерелом натхнення та знань. Сьогодні, 28 липня 2025 року, ми зустрічаємо зростаючий півмісяць, тонкий серп світла, який нагадує нам про красу і загадковість космосу. Я пам'ятаю, як в дитинстві бабуся показувала мені місяць в бінокль. Це було перше знайомство з деталями місячної поверхні, з кратерами і морями, які здавалися мені цілими світами. Цей досвід заклав основу для моєї любові до астрономії і, зрештою, для моєї професійної діяльності. Тепер, дивлячись на зростаючий півмісяць, я мимоволі згадую ці моменти і розумію, наскільки важлива здатність ділитися знаннями та натхненням з іншими. Що означає зростаючий півмісяць? Фаза місяця є результатом складної взаємодії між Землею, місяцем і Сонцем. Місяць не випромінює власного світла, а лише відбиває сонячний. Залежно від положення місяця на своїй орбіті, ми бачимо різну кількість освітленої поверхні. Зростаючий півмісяць означає, що місяць знаходиться на початку свого циклу, поступово збільшуючи видиму освітленість. Сьогодні, 28 липня 2025 року, ми бачимо лише 9% місячної поверхні, але навіть цей невеликий шматочок світла може бути джерелом дивовижних відкриттів. Що можна побачити в бінокль або телескоп? Навіть з простим біноклем можна побачити набагато більше, ніж просто тонкий серп світла. У цю пору року, за сприятливих умов, можна розрізнити море кризи і море родючості, великі темні області на місячній поверхні, які насправді є древніми застиглими морями лави. Використання телескопа відкриє перед вами зовсім інший світ. Кратер Ендіміон, з його чіткими краями і складною структурою, стане захоплюючим об'єктом спостереження. З часом, спостерігаючи за місяцем у різні фази, ви зможете запам'ятати основні місячні орієнтири та краще зрозуміти його геологічну історію. Чому важливо стежити за фазами місяця? Крім естетичної привабливості, фази місяця мають практичне значення. Стародавні цивілізації використовували їх для визначення часу та планування сільськогосподарських робіт. Сьогодні астрономи використовують фази місяця для планування космічних місій та спостереження за іншими небесними тілами. Наприклад, повний місяць створює оптимальні умови для спостереження за далекими галактиками, оскільки яскраве світло місяця не заважає спостереженню за слабкими об'єктами.
Майбутнє місячних спостережень, Артеміда і за її межами. Зараз, коли програма Артеміда набирає обертів, інтерес до місяця відродився з новою силою. Повернення людини на місяць – це не просто історичний момент, а й важливий крок до освоєння космосу. Постійна присутність на місяці дозволить проводити більш детальні наукові дослідження, розробляти нові технології і, можливо, навіть використовувати місячні ресурси. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у вивченні місяця. Плануються нові місії, які будуть спрямовані на пошук води та інших ресурсів, а також на вивчення місячної геології та історії. Можливо, в майбутньому ми побачимо будівництво місячних баз і навіть початок видобутку корисних копалин. Ключова думка – вивчення місяця – це не тільки можливість дізнатися більше про нашу власну планету, а й важливий крок до освоєння космосу. Поради для початківців місячних спостерігачів. Використовуйте карту місяця. Карти місяця допоможуть вам орієнтуватися на поверхні супутника Землі і знаходити цікаві об'єкти. Спостерігайте в ясну ніч, ясне небо – запорука успішних спостережень. Використовуйте бінокль або телескоп, вони значно поліпшать якість зображення і дозволять побачити більше деталей. Приєднуйтесь до клубу астрономії. У клубі ви зможете отримати поради від досвідчених астрономів і познайомитися з іншими любителями космосу. Будьте терплячі, спостереження за місяцем вимагає часу і терпіння. Не засмучуйтесь, якщо не побачите все відразу. Наступний повний місяць і можливості для спостережень. Наступний повний місяць відбудеться 9 серпня 2025 року. Це чудова можливість побачити місяць у його максимальному блиску та деталях. У повний місяць найкраще спостерігати за місячними морями та кратерами, які будуть освітлені яскравим сонячним світлом. Спостереження за місяцем – це захоплююче і пізнавальне заняття, яке доступне кожному. Не пропустіть можливість зустрітися з нашим найближчим космічним сусідом і відчути себе частиною величезного всесвіту. Пам'ятайте, навіть найменший шматочок світла може відкрити перед вами цілий світ. Спостерігайте, вивчайте, надихайтеся.